Коротенький такий мастер-клас по пластичній анатомії. Я так розумію, що сьогодні з різних вузів, да, там і Грінченка, я знаю, да, тут і Бойчука, того рівень, ну, достатньо різний, і з академії теж бачу, друзі мої. Є форма, є пропорція. Як ця форма вставляється одна в одну, взаємозв'язок цих форм. Ви знаєте, якщо взяти, е, припустимо, квадрат і в квадрат вписати людину, ну це така загальна схема, її сто відсотків всі бачили, хто не бачив, зараз побачимо, все просто. От. І якщо взяти ріст людини, от, то розставлені руки будуть відповідати росту. Якщо взяти голову, і іменно голова в середньому десь від двадцяти до двадцяти трьох сантиметрів. І можна, до речі, свій рост виміряти, взяти голову, наприклад, там двадцять три сантиметри голова, умножаємо на вісім, получаємо свій рост. Ну, все просто. Чітко строїмо схему. По цій схемі ми просто підганяємо. Звичайно, що пластична анатомія не можна просто вивчити якийсь набор схем і так от прямо рисувати, тому що малейше змінення ракурса, десь чуть перемістився, впала тінь, воно все-все повністю міняє. І тому не треба до цього сильно прив'язуватися, прямо до цих блоків, але їх треба розуміти, щоб ними користуватися. Нам обов'язково треба знати будову скелета і як він будується, тому що на основі скелета лягає вся мишечна маса. Якщо ви прослідите за тим, наприклад, якої форми кістка, то по ній можна понять, як лягає мишця. То що в неї є определенні ложбинки, определенні такі пластичні моменти, які указують іменно, як вона ляже ця мишця, а не іначе. І в кожній людині вона буде індивідуальна. Що?
Как правильно изобразить так, чтобы было похоже не на бесчувственную куклу, а на храм души, что это живой человек?
Дуже інтересний вопрос. <laughs> Завжди б'юся над ним. Ми завжди, коли займаємося іскусством, у нас є певні критерії, яким ми завжди повинні слідувати. Якщо ти будеш їм слідувати, ти завжди при будь-яких розкладах станеш мастером. Я тобі гарантую, тільки їм слідуй. Це треба обов'язково знати матеріал, з яким ти працюєш. Припустимо, ти займаєшся рисуванням, от є карандаш, як там тон, кисть, там, припустимо, масло, ти должна знати масло, лаки, холсти, тобто як своїм матеріалом виявити, що тобто, знання матеріалу — це одне, це Е, матеріаловедний, там Кіплік, Вінер, дві книжки. Ну, знаєш, Кіплік, да, і Вінер. Оце, пожалуйста, береш такі толсті книги, там, хімія і всякого багато інтересного, береш, изучаєш, практикуєш, делаєш заміси. Ну, понятно. Другий пункт, коли ти изучаєш, наприклад, щось ти хочеш нарисувати, завжди треба знати досконально тот об'єкт, який ти питаєшся зобразити. Якщо ти його десь не знаєш, ти завжди будеш списувати, завжди будеш уходити, ну, я так думаю, або я так бачу, або ще куди-то. Тільки не туди, куди треба. Ну, понятно, да? Тобто, якщо це, якщо там, припустимо, точка, то це точка. Якщо лінія, то це, точніше, відрізок лінії, то це дві точки, соединені лучами. Якщо треугольник, то це три точки соединені. Тобто конкретне знання конкретної форми. І цього вистраюється більше і більше різних форм, які стають об'ємні, об'ємні форми одна в одну, і ми бачимо це весь трьохвимірний світ. Знання матеріалу, знання е, об'єкта, який ти зображаєш. В даному случае вопрос тоді анатомії, якщо ми говоримо про чоловіка. Потім такий пункт є е, пропорція. Ну, простий, казалось бы, но водночас і непростий. Пропорція, ми, до речі, завжди в житті цим користуємося. В якому плані, що будь-яке рішення, яке ми приймаємо, ми завжди все зважуємо. Якщо ти научиш свій глаз чітко бачити пропорцію, в тебе завжди буде все похоже, то як в натурі. Вот. І знання, як зобразити об'єм на площині, це ціла наука. Ну, ви її знаєте, да? Там удар, списування форми, є світ, є тінь, і вони завжди між собою живуть в якійсь такій пропорції. І все це підчиняється композиції. Композиція – це уміння виразити образ таким образом в холсті, щоб він вставляв зрителя так, як вставив тебе. Оце тут ответ. Я не знаю, там, живописці, графіки, неважно, любе іскусство, воно завжди підчиняється одному єдинственному образу. Така от штука. Ну, ти ж знаєш, що все зроблено по образу одного. Потім все це так. Вот, і того, по суті, все, що ми робимо, ми все питаємося, всі питаємося виявити образ. У тебе рождається образ в голові, ти його питаєшся якби воплотити в форматі. І ото, отот образ, наприклад, душа, кожна душа, вона індивідуальна, вона має індивідуальний образ. І того без знання анатомії і отого всього, всього, що я перечислив, дуже-дуже важко виразити іменно тот образ, який ти захотіла передати. Але при цьому ж наше дуже було відкрите серце. Це така віддільна тема, щоб, знаєш, як любити, то любити, як впасти, то впасти. Тільки так можна зробити. Це сложно дуже. Така професія на грані.
Вкратце, просто що можна це все вирисувати, але сама схема мається на увазі. Тобто, що будь-як би я б не повернувся, щоб не було, завжди є взаємозв'язок оцеї форми і цієї форми. І вони як фундамент повинні бути розібрані в корні взагалі. Якщо вони не розібрані, дуже важко потім взагалі ж там, ну, будеш того вірити, йому безполезно. Треба чітко знати, що є форма і як на форму лягає світ. От що якщо це шар, то буде і світ по касательній проходить. Ну, ви ж знаєте, да, це чи ні?
Да, знаємо.
Ну, так це ж все просто. От, я до чого це все говорив? Що, знаючи ці всі принципи, вертаючись до твого питання про голови в ракурсі, як пропорції можна знайти пропорції схеми де завгодно і як завгодно. Їх можна самому там повивіряти до безконечності. Ну, в цьому я великої суті не шукав би. Надо одне точно знати, що голова – це симетрична форма. Конкретно симетрична. І е, завжди треба орієнтуватися по центральній лінії.
Так.
Да, конечно.
А не можете розповісти про е, рівновагу тіла? От якщо людина стоїть в складній позі, е, ну ми знаємо, що треба на яремну западину.
Да.
А ще на що треба можна орієнтуватись?
Орієнтуватися, да. Там не зовсім на яремну впадинку треба орієнтуватися. Там дивися.
Ну, в основному, в принципі.
В основному, да, це просто як опорна точка, яку легко зробити. Но завжди орієнтир йде на ширину шиї. Не зовсім на яремну, не, не чітко, а от ширина шиї є.
Угу.
Чого? Тому що в нас є маси, і маси взаєморозподіляються відносно центра. Центр у нас знаходиться от де пупок. В дівчат він чуть-чуть вище, ні, точніше нижче, а в чоловіків він вище. І того дівчата вони більш устойчиві, ніж чоловіки. Ну, це факт чисто анатомічний. Завжди, коли ти щось хочеш нарисувати прямо стояще або лежаще, в тебе є вісь ординат. Це Y, ой, точніше X, Y, да? Вісь ординат є. Відносно осі ординат ми завжди строїмо. Ну, це якби нормально. І в нас двома осями виступає тут один край бумаги, тут другий. Тут один, тут другий, да? Якщо я відносно цього, ну, просто ради експерименту тобі показую, дивися. Оце зараз стоїть, ну, в принципі, да, стоїть. А так воно буде вже стояти? Падає, да? Проблема. <laughs> Да. То есть, якщо ти хочеш нарисувати стоячу фігуру, тобі треба завжди орієнтуватися до краю листа.
Угу.
Або можна так схитрити, як то по композиції, щоб поставити біля неї що то таке, що її заставить стояти, якусь таку лінію знайти. Тобто, знаєш, ну поняла, що я сказав?
Я просто ви нічого, моє питання не зрозуміли.
Окей, давай перефразируй.
Я саме маю е, на увазі, ну, розміщення це одне, це вже кожен по-своєму розміщує, кожен е, композицію сам шукає.
Я не про розміщення говорив.
Але я саме е, про те, да, що, що саме фігура, коли, наприклад, вона стоїть, наприклад, вона стоїть не, ну, не просто рівно, а, наприклад, вона якось так похилена, і щоб вона не е, Ну, якби, в сукупності вона дивилася.
То як розподілити форми? Поняв, хорошо. Хорошо, розказую, дуже просто. Дивися, в тебе є дві точки. Перша, яремна впадинка, якщо збоку дивитися розрізати чоловіка, ззаді в тебе є сьомий позвонок.
Угу. Угу. Угу.
Знизу в тебе є стопа, ну, от, допустим, туди, і в неї є два моста. Мост тут внутрішній, там зовнішній.
Угу.
Вони амортизують. На них приходиться тяжесть.
Угу.
Ну, по суті, центр. І в тебе є п'ятка. Якщо в тебе сьомий позвонок уходить за п'ятку, ти впадеш. Просто. Ну, можеш встать попробовать ради интереса.
Ну, ще раз, ще раз розкажіть, бо я що не можу восприйняти його.
Я понял, окей.
Саме позвонок це п'ятка?
Сзади є сьомий позвонок. Ну, от сзади, що тут говорити, якщо у цього мужика є. У нього ззаді сьомий позвонок, це той, до якого, е, понял, да?
Ну да. Угу.
Він у нас виступає. Він, до речі, його удобно дуже рисувати в анатомії, тому що він виступаючий цей позвонок.
А, все, я поняла.
Все,
Ну да.
е, сідалищні кості і угол сідалищних костей, він в жінок більший розхил, чоловіків він менший. І угол именно е, головка бедрової кості, як вона через шийку цей переход, ну, головка, шийка і вертель. І именно оця от конструкція, вона разний угол може мати. Якщо угол, наприклад, оце все мужський, да? Женський, він буде більш прямий цей угол. Якщо брати ось таз, ось сюди, конструкцію, оце буде мужський, оце буде женський. Вони будуть, женський він більш розхилий, мужський він більше такий. Ну, в цьому якби різниця. І угол, соответственно, е, сідалищні кості розхил. Оце, по суті, но там варіюється воно, ну, реально дуже в малому градусі. Там, якщо, наприклад, мужський там розхил брати, е, ну, от сідалищні кості, да, там пішли. Ну, понятно, да, що це сідалищні кості. Сюди наверх пішли, ось тут вставляються бедрові ці запчасті. То оцей буде в чоловіків десь сімдесят п'ять градусів, чоловік, у жінок десь до ста градусів може угол бути. Тобто, ну, це просто медицинський факт, там плюс-мінус. І плюс чого? Тому що у нас є, знову ж вертаючись, центр тяжесті, і суть в тому, що от коли, наприклад, я зараз стою, да, от, то е, мій центр тут. Я починаю сміщатися, дивись, що відбувається зі мною. Мій центр сюди починає сміщатися. Тобто я, якби я хочу назад уйти, я починаю переносити масу вперед, бо я иначе впаду. Тобто, коли сьомий позвонок зайде, я, бачиш, я сьомий позвонок, я його вперед наклоняю. Якщо я хочу наклонити, я просто впаду. Ну, що касається сальто, у тебе є центр тяжесті, і твоя задача його смістити куди-то в пространство. Ти замітила, що коли пригають сальто, вони кидають руки назад. Вони весь вес переносять в руки. І того тоді центр тяжесті в руках. Не тут він
Тяжести он, ну, если человек, допустим, вот прыгнул, и вот этот момент, когда он завис, центр тяжести всегда в одном месте или он в разных местах?
буде, звісно, сміщатися. Ти, ти, по суті, дивись, ти підкидаєш своє тіло, і ти крутишся відносно той точки, куди ти викинула себе. І ти робиш оборот вокруг именно той точки, куди ти себе викинула. Тобто происходит оборот.
Іначе ти просто впала на пол, ну це чисто фізика. Наприклад, кидаєш ти палку, от, наприклад, кісточку я зараз кидаю, де буде центр тяжесті? Він стане в центр, ось сюди переміститься. От. І не треба забувати про те, що тіло — це не просто набор кісток і мишць, а це все-таки храм душі.